Мене звати Сергій Кічула, я власник компанії «Євро вода», де саме ми в Тернополі видобуваємо та очищаємо і доставляємо людям квартири, офіси та будинки чисту питну воду. Сьогодні я був спікером у Open Space Ternopil і піднімав таку тему, як труднощі, проблеми, з якими зараз стикаються сучасні підприємці. І дуже приємно, що було досить немало людей, яких на сьогодення турбує підприємництво в Тернополі, адже тримати економічний фронт також важливо і радий був бути корисним, адже розвивати Тернопіль, розвивати, розбудовувати це саме нам, тернопільським підприємцям.
Мене звати Оксана Колесник, я підприємиця, займаюся вирощуванням овочів в закритому ґрунті. Прийшла на Open Space, щоб поділитися своїм досвідом вирощування продукції, досвідом те, як можна досягти успіху, коли людина настирлива у своїх планах, цілях, тоді можна з легкістю досягти успіху і робити, і творити все для людей. І щоб я вважаю, що в такому випадку мрії людей збуваються, і люди стають кращі, можуть зробити світ кращим.
Мені чесно подобається, коли люди розказують про свою історію від ідеї, як сьогодні була тема до імперії, бо це надихає, це заряджує енергію продовжувати або щось думати над своїм проектом, або зрозуміти, от що мені не бракує, бо кожна історія індивідуальна, то треба прислухатися, треба почути історію кожного, історію навіть тих людей, які просто прийшли сюди, так як я. І це дійсно цікаво, що можна взяти частинку цього досвіду і просто попробувати зробити те саме.